І своє нове відео, дівчатка, я починаю з мотивації на прибирання, генеральне, можна так сказати, прибирання пральної машинки. Я її як відсунула, сама була в шоці, напевно, рік точно я її не відсувала. За це мені дуже соромно, але показую, є як є, нічого такого страшного. Там просто був пил, я його прибрала, гарнесенько вимила підлогу, стіни і вертаю на місце пральну машинку. Чого її вирішила, по-перше, чого це я вирішила так її помити гарненько. Купила засіб містер Хелен, вийшов новий для миття техніки, то хочу їм покористуватися і перевірити, як він класний чи не класний. А перед цим, звісно, треба вимити все. Помила нижній фільтр, для цього використовувала стару зубну щітку. І зараз мию, де контейнер знаходиться для порошку. І там було всередині, знаєте, такий наліт був. І сам контейнер був теж в нальоті. Тому це все гарнесенько мию за допомогою доместосу. У мене не типу доместос такий є засіб. І зубна щітка, вона дуже-дуже виручає в цьому випадку. Вертаю контейнер на місце і буду мити саму пральну машинку засобом для вікон. Він класно миє і вона після цього блищить. І помила всі контейнери, які знаходяться біля пральної машинки. Це контейнер для брудної білизни і контейнер для відбілювачів моїх, для кисневих відбілювачів. І так, ось такий засіб у мене є. Його просто треба закинути в барабан і включити температуру 60 градусів. І, як кажуть, запустити машинку, і машинка ваша чистенька. Мені він сподобався, буду його купляти. І тепер, дівчатка, буду снідати. Зробила собі вівсянку з фруктами і роблю у свою нову чашечку каву. Дуже смачно з неї пити, мені дуже подобається. Всім, дівчатка, приємного апетиту!
Так, зараз дівчатка займалася квітами. Цю драцену у мене, на жаль, вона трішки не така, то буду її пересаджувати. Треба земельку зараз, горшик помила, треба її пересадити. Коротше, наші квітки вже квітнуть дуже гарно. Так, песик наш. Так, тут дід уже ставив такий заборчик, у нас брали в тому році, здається, в АТБ теж брали тюльпанчики і наші троянди. Вчора сестра садила там. Тут декілька троянд посадила, і там ще лаванду у нас є. Замовляла теж лаванду і посадила. Так, зараз їдемо в АТБ, бо трішки треба зробити покупки. Поїхали. І вітер, бачите, як дме.
І так, дівчатка, зараз буду знімати розпаковку. Були в АТБ і в Форі. Але я коли виходила, ми виїжджали з дочкою з двору, сідала в машину, думаю, такий аромат якийсь такий, дуже щось смачного, тато щось готує. І приїхали, тато знає, що ми тримаємо з сестрою піст, зробив зразу з капустою, з грибами. Я зараз буду готувати борщ пісний. До борща це буде дуже-дуже смачно. І знаєте, так турбота тати відчувається. Це дуже-дуже приємно. Встав в вихідний день, приготував нам. Ну, це дуже приємно. Ось такі, знаєте, дії, ну, вони гріють душу, скажімо так. Ось так. Так що буду з борщем снідати, а може зараз, знаєте, один спробую, бо дуже-дуже такий аромат. Так, дівчатка, були ми в двох магазинах, магазин Фора і магазин АТБ. Напевно, хоча ми були в Форі, ну, але, напевно, спочатку скажу за Фору, тому що не дуже багато покупок є. Так, що ми взяли? Чиабата взяли, дві різні. Взяли ось таку світлу, щось пакетик розірвався, так? Ось така світла, вона дуже-дуже смачна, вони готують кожного дня. І ось така темна. Чиабата зараз по знижці, світленька. Світленька коштує десь 20, здається, 1 гривню. Так, 21 гривню 50 копійок, а темна коштує 25 гривень 90 копійок. Що ми взяли ще? Так, давайте обухів папір. Щось таке він тут дорогий вийшов, 13 гривень 40 копійок, але нічого не поробиш, взяла вже. Ось такі листя салату дочка взяла, коштує 39 гривень 90 копійок. Огірок, дівчатка, ось такий огірок вийшов на 23 гривні 80 копійок. Сир ось такий Звенигора, фігура смакує ніжно. Він, дівчатка, по акції 67 гривень 90 копійок. Ну, дуже-дуже дорого. Так, ось такі йогурти. Це я собі тримаю шпіц. Такі йогурти можна вживати, тому тим паче вони були по акції, взяла собі два. Там два види є, які можна їсти. Авокадо 69 гривень 90 копійок, це теж для салату буду робити салат. І все, так, начебто все. Це ми були в Форі. І тепер покупка з АТБ. З АТБ трішки більше взяли, ну, набагато більше. Так, взяла капусту, і, дівчатка, дивлюся, взяла капусту для борщу. І ось ця головка капусти мені заважила, дівчатка, 70 гривень 93 копійки. Це щось, ну, взагалі. Не пише, пише за кілограм 44 гривні 89 копійок. Так. Потім взяли яблука. Яблуко взяли Голден, ось такі. О, так, ось такі 4 яблука взяла, так. Голден у нас коштує по 47 гривень 95 копійок. Так? А ось ці, як ці зелені, 49, ось такі зелені, просто пише яблуко зелене, 49,95 копійок, на 2 гривні, так, це дорожче. Банани взяла. Банани у нас, ну, я взяла 3 банани, небагато, бо думаю, щоб вони не зіпсувалися. Банани у нас по 69 гривень 89 копійок. Потім ось такий перчик мені обійшовся на 37 гривень 39 копійок. Цукор зараз по акції. Вибір АТБ, тим паче є, знаєте, зроблено в Україні, буде нараховуватися кешбек. Цукор коштує 29 гривень 90 копійок. Борошно взяла, воно було по акції «Київмлин». Хоча АТБ, ну, АТБшне борошно теж непогане. Але мене це з картою АТБ обійшлося дешевше, тому взяла це 40 гривень 66 копійок. Ось такі жіночі штучки взяла зараз, вони по акції 90 гривень, 90 гривень, 30 гривень 90 копійок, тому кому треба, йдіть. Сіль дівчатка взяла, ось тепер таку беру сіль, тому що ту АТБшну сіль брати не можна. Дивилася Вікторію, ну це дівчина, яка в інстаграмі перевіряє продукти, то казала, що ту сіль АТБшну брати не можна, а ось цю саме можна. 17 гривень 90 копійок. Так, майонез ось такий взяла. Майонез коштує 20 гривень, 20 гривень, 26 гривень рівно. Буряк взяла дівчатка, ось такий. Він був по акції, тому вирішила взяти 34 гривні 90 копійок. У мене був домашній буряк, я його відварювала, напевно, години дві, тому вирішила взяти ось такий. Так, карамельку Холс взяла, він темний, дуже класно допомагає, якщо є біль в горлі, тому нехай буде 13 гривень 90 копійок, зараз він по акції. Квасолю взяла, квасоля коштує 47 гривень 80 копійок, щось так дороговато. Брокколі взяли, вона по акції, тому взяли 51 гривню 90 копійок. Суміш овочева. Ось така для смаження з грибами. Тут є картопля, в принципі, непогана така суміш. 54 гривні мені обійшлось по карті АТБ. Дівчатка, ось такі з'явилися ємності для спецій. І я вирішила взяти, тому що я користуюся. Ось така баночка коштує 30 гривень, 39 гривень, здається, 90 копійок. Так, ну майже 40 гривень. Тут ви можете собі робити, ну, дирочки ці меншими, або більшими, або там взагалі велика. У мене є такі пластмасові баночки, і я вирішила замінити ось на такі скляні. І мені вони сподобались. Єдине, що там в АТБ можна вибрати, отут колір різний. Я вибрала такий ніжний, ніжний жовтий. Ну, мені так сподобався такий колір. Набір для творчості я вставлю вам. Купила Марійки ось такий дуже класний, але єдиний мінус, що їх привезла дуже-дуже багато і вони, ну, картинки однакові. Якщо були б різні, це було б взагалі супер. Так, сметана «Президент».
41 гривня 42 копійки, це мені було по акції. Ось такі, ну, з картою АТБ я мала на увазі. Ось такі сирочки дитячі. Так, сирочки я дивлюся, по 22 гривні 60 копійок зараз вони по акції. Печиво конті, дочка собі взяла ось таке печиво 19 гривень 80 копійок. Желе, дівчатка, желе ось таке без акції 17 гривень 60 копійок, а дочка взяла по акції ось таке, це з чорниця та ожина, 14 гривень 70 копійок. Начебто все. Так, дивлюся, начебто все. Все сказала, що купила. Ціни, звісно, трішки високуваті, але нічого не поробиш, треба ж купляти їсти. Так, готуємо борщ.
Так, картоплю поставила відварювати, зараз вона закипить, я цю пінку зберу, потім додам капусту. Фасоль у мене консервована, тому вона майже готова, я її кидаю вже майже коли все готове. І тут у мене все готово: буряк, морква і цибулька. І отак ставлю на одиничку, протушую, додаю ще томатну пасту, вона тут собі тушиться на одинички. Хто знає, що таке електрична плита, це дуже-дуже повільно. І вже коли буде там картопля готова, все додам і все. Так, роблю желе. Я брала з ківі. Напевно, я собі поріжу зараз один банан. Дві чашечки таких стаканчика приготувала. До речі, ці стаканчики з нутелли, і ми їх дуже полюбляємо. Користуємося іми майже щодня, ось водичку попити або ось зробити желе. Так, і, напевно, банан зараз поріжу і викладу, і залью желе.
Так, дівчатка, гарнесенько в мене вийшло. Зараз поставлю у холодильник і буду чекати, коли воно застине. Так, цей помічник завжди зі мною. Ну, завжди зі мною.
Хочу пересипати ці мої приправки, так, бо купляла ось такі бадя, давно вже купляла ці баночки, але засипала іншу приправку, вони мені дуже подобаються начебто, але, знаєте, це пластмаса і вона трішки так вже затерлася, а це такі баночки будуть скляні і теж зручні. Тут, в принципі, теж такі були дирочки не маленькі, зараз відкрию, бачите, такі ну, великі. А тут можна собі робити, бачите, які ви хочете. То буду зараз пересипати, і в мене тепер буде така краса.
Така краса у мене вийшла, щось воно мені сподобалося. Думаю, може б треба було брати і для чеснику, бо для чесника я не взяла. Ну, побачимо. Ще в АТБ акції будуть діяти цілий тиждень, і надіюсь, що ці баночки будуть. Єдине, що, знаєте, може такого кольору не буде, якого я ось брала, бо ось ці такі, ну, відрізняються по кольору.
Борщик мій готовий, виключаю його. В кінці додаю, мама мене так провчила, додавати трішки цукру. Ну, може, пів ложечки ось так додаю, і все.
І борщик мій готовий. Зараз пилосос звільниться, мені ще залишиться кімнату попилососити, і на сьогодні це все.
Так, дівчатка, трішки готуюся до Великодня. Розумію, що це не про прибирання, але все рівно ж хочеться свято зустріти у чистоті. Вчора помила тюлі, і, верніше помила, попрала і тюлі, і штори, і син мені допомагав вішати. Ну, коротше, трішки вимила віконце, займалася над цим, це, знаєте, цей крючок в мене впав, треба повісити. Сина ще зараз попрошу. Займалася на тижні квітами. Як я займалася? Я їх просто їм замінила землю. Обрізала коріння. Ось це мій антуріум, я його дуже полюбляю. У мене взагалі завжди квітне 4 квітки. Як квітне? Дві ось стандартно, бачите, дві стандартно. Одна вже доквітає, а одна з'являється. Ну, такий у нього принцип цвітіння. Не знаю, у мене так завжди з ним. Цій квітці, напевно, роки, ну, вже 5 точно є. Так, це жіноче щастя, воно у мене таке величеньке, і тут було його забагато, так? Я поділилася із сестрою і на роботу взяла, тому що тут йому тісно, ну, коротше, одне коріння було, одне коріння. То я все це замінила, насипала землю, і через рік, повірте, тут його дуже-дуже багато, воно дуже гарно розростається. А це таке маленьке жіноче щастя, воно мені теж подобається, воно квітне меншими такими квітками, ну, воно однаково квітне, просто тут квітка така здорова, а тут маленька. Тому я теж його залишила і його полюбляю. Так, з тої сторони, дівчатка, я вікна, як кажуть, помила, але побризкала тим засобом. Зараз сина попрошу, він піде, мені просто ще гарнесенько протре водичкою. Тут тільки сходи треба поставити і все. І він достане. У мене він височенький, а я не така височенька. Тому протре, і моє вікно буде чисто, хоча на цьому тижні передають дощі, тому таке, можна його не протирати, дощ цей засіб змиє. Але все рівно протру. І знаєте, так мені ця моя тюль, так дуже стою, так дуже так пахне чистотою. От, чистотою просто. Дід наш готується, вже город готує до посадки. Звісно, будемо садити і помідорки, і огірки, і там ще щось. Перчик будемо садити. Ну, все потроху будемо садити, і моркву, і картоплю. Дід нам цьому допомагає. Він керує і каже нам, що робити, але основну роботу, звісно, робить він.
Так, дівчатка, борщик я вже зварила, прийшла в кімнату, все-таки зараз буду пилососити. Як вам сказала, вже трішки тут наводжу лад. І питають, зараз приходять коментарі, питають за мою племінницю, як в неї справи. На жаль, хотілося б, щоб було набагато краще, але що маємо, то маємо. А зараз вона проходить лікування, і я вам так скажу, що я не питала у сестри, можна казати діагноз чи не можна. І взагалі цю ситуацію підіймати можна, не можна, тому скажу так, що в неї таке лікування, не знаєте, не як у ОРЗ, там 2-3 тижні, а довго тривале. Тому надіємося, що якось воно пришвидшиться процес лікування, але ну, там багато таких діточок з таким діагнозом, і, на жаль, це хтось лікується і 10 років, хтось лікується 5, у кожного, як кажуть, своя історія хвороби. Тому зараз такий у нас процес підвищений, скажімо так, але ну, мамі можна посидіти. Я взагалі так скажу, за це все можна посидіти і з країною такою ситуацією, і дочка хворіє, і, ну, самі розумієте, коротше. Так що надіємося, що вона поправиться, все буде добре. Так, і, на жаль, на жаль, на жаль, великий мінус в цьому лікуванні, що хочуть закрити їхню лікарню. Ось це дійсно їхню не лікарню, не знаю, як за лікарню, за відділення. І це дуже таке питання болюче, і я дзвонила на 1545, чи як там, на гарячу лінію, і вони будуть писати там лист, тому що дуже багато діточок цей лікар лікує. Лікар дійсно, він такий, знаєте, я як його побачила, він мені спочатку, якщо чесно, не сподобався, але він дійсно лікар своєї справи і дійсно діточок підіймає на ноги. Бо сестра спілкується, які дітки вже вилікувалися від цієї хвороби, ну, з мамами, я маю на увазі, спілкуються. І тому скаргу вони написали, і, ну, це взагалі, знаєте, зараз в країні триває війна, діточок цих багато. Я думаю, щоб навпаки треба збільшити відділення, щоб діти, бо там діти з різних міст приїжджають на лікування. І щоб якось це діточок лікували, а не закривали відділення. Вони кажуть, що є інший лікар, є інше відділення, але знаєте, як мама, ви мене, напевно, зрозумієте, якщо дитині допоміг саме цей лікар і саме тут, то мама буде йти любими, знаєте, як кажуть, стежками до цього лікаря і до цієї лікарні. Ось, наприклад, сестра, там, як вона знайшла цього лікаря, ну, вона, можна так сказати, не шукала, їй просто дали направлення, і вона з ним познайомилась. А дуже багато мам, з якими вона спілкується, ну, я вже так знаю, там трішки тих мам з сестри розказую, що шукали спочатку одного лікаря, давав лікування, не допомагало, інший там лікар не допомагав, і потім знаходили цього лікаря. І є такі випадки, що дітей приводили на руках, вони не ходили, а цей лікар ставив на ноги і давав якийсь шанс мамі на одужання. Тому це таке, знаєте, питання дуже болюче, я думаю, для цих мам. І я не розумію, знаєте, як так можна Під час війни закривати відділення таке, де допомагають дитині. Хай, може, таких дітей не дуже багато, ну, я маю на увазі, якщо брати всю Україну, так? Але там допомагають. І як думаю, якщо б, так скажу, якщо б ті люди, які хочуть закрити цю лікарню, у них діти хворіли такою, хоча я нікому не побажаю, ну, ви мене зрозумієте правильно, діти хворіли такою хворобою і тут їм допомагали, то ті люди, які хочуть закрити, ніколи б не закрили цю лікарню. І от тут, знаєте, таке питання дуже болюче. Коротше, написали скарги, будемо чекати, вони там ще будуть далі писати. І надію, що все-таки в період, хоча б період війни, тому що ось куди йти, куди їхати. Є лікарня там, але, знаєте, там трішки інше лікування, і там одна мама з дитинкою лікувалася, і там їм не так допомогли, як тут. Так що це таке питання болюче. Так ось так сказала вам. Надіємося, що все ж таки дітки наших, нехай всі дітки України і планети будуть здорові, бо коли хворіють діти, це дуже-дуже таке болюче питання. І мамі, знаєте, кожній мамі хочеться, щоб в неї була здорова дитина. Дівчатка, з вами закінчила тільки розмову, ну, отак спілкувалася, і тут отримала не дуже такий приємний дзвінок. На жаль, помер ліпший друг, можна так сказати, мого чоловіка, але він з ним спілкувався в молодості. В дитинстві, там, здається, вони з 11 років спілкувалися, і десь, ну, до 30 точно спілкувалися. Потім, на жаль, стежки розійшлися. Але це такий був досвід спілкування гарний, вони дуже гарнесенько, ну, так спілкувалися. І коли ми почали зустрічатися, я пам'ятаю, як і ми спілкувалися. На жаль, людина себе не берегла. Царство небесне, я, якщо чесно, розстроїлася і так згадую той період життя. Ми були молоді всі. Дуже шкода, сьогодні поїдемо, узнаємо, бо у нього, на жаль, батьки теж уже померли, і брата, сестри, ну, рідної немає. Коли дізнаєшся таку новину, згадуєш якісь такі моменти періоду життя з цією людиною, коли ми спілкувалися. Так що ось так. Так, треба йти пилососити, щоб думки ніякі не йшли в голову інші.